Я лікар. За роки роботи в моїй практиці траплялися найрізноманітніші історії, були й сумні, і радісні, і кумедні, але одна з них, мабуть, найдивовижніша запам'яталася мені особливо. Ця історія сталася на старті моєї кар'єри, на початку вісімдесятих років. Тоді я щойно закінчив медичний інститут і за розподілом потрапив у селищну поліклініку. Очікував побачити обшарпане старе приміщення, але натомість опинився в новій, щойно збудованій лікарні. Колектив зустрів мене дуже привітно, я був щасливий. За перший тиждень нічого особливого не трапилося, хоча пацієнтів доводилося приймати до пізньої ночі. У п'ятницю я вирішив прийти на роботу раніше, ніж зазвичай. Хотів спокійно впорядкувати документи, поки мене ніхто не відволікає. До початку прийому залишалася ціла година, тому медсестра Марина ще не прийшла. Але щойно я почав працювати, несподівано задзвонив телефон. Я зняв слухавку і почув дзвінкий хлоп'ячий голос. «Павле Васильовичу, моїй мамі зле, робоча вулиця, будинок одинадцять, приходьте швидше». «Що з твоєю мамою?» – запитав я. «Вона помирає», – відповів хлопчик, але трохи тихіше. «Чому помирає? Що з нею сталося? Виклич швидку допомогу», – занепокоївся я. «Дома нікого немає, тільки я. А сестричка ще не прийшла», – відповів хлопчик ледь чутно. У цей момент зв'язок обірвався. Я швидко накинув халат і поспішив за адресою, яку назвав хлопчик. За п'ятнадцять хвилин я вже був на місці. Двері в будинок були прочинені. Я гучно запитав. Лікаря викликали. Але відповіді не почув. Зайшов далі та в кімнаті побачив жінку. Вона лежала поперек ліжка, а її голова трохи звисала вниз. Мертвотно бліде обличчя було приховане під сплутаним темним волоссям. Я взяв її за руку, шкіра була дуже холодною, але я все ж відчув слабкий пульс. На підлозі валявся порожній флакон з-під таблеток. Усе вказувало на те, що жінка прийняла смертельно небезпечну дозу ліків. З подібними пацієнтами мені ще не доводилося мати справу. Рахунок ішов на секунди. На тумбочці в кутку я побачив телефон і викликав невідкладну допомогу. Чекаючи на бригаду, я надавав першу допомогу як міг. Швидка приїхала за лічені хвилини. Я сказав лікарям, що жінка не розрахувала дозу ліків, вчасно це зрозуміла і встигла подзвонити мені. Я сказав так, щоб її не відправили до психіатричної лікарні і не взяли на облік, тоді з такими клієнтами поводилися жорстко. Коли жінку на ношах виносили з дому, біля машини вже зібрався натовп зацікавлених сусідів. «Лікарю, що з нею?» – запитала бабуся. «Невже померла?» «Одужає», – упевнено відповів я. Старенька зітхнула. Не інакше, як її Максимко до себе кличе. Синочок у неї потонув. Скоро місяць буде, як поховали.
Але ж у неї залишилися ще діти, хлопчик і дівчинка, сказав я. Бабуся похитала головою. Та немає в неї більше діток, він один був. Отак новина. Хто ж тоді мені телефонував і про яку сестричку казав хлопчик? Думати не було коли, і я поспішив до поліклініки. За п'ять хвилин починався прийом. Марина сплеснула руками. Павле Васильовичу, де ви пропадаєте? Я вже занепокоїлася, чи нічого не сталося. Я розповів їй дивну історію, що трапилася зранку. Я знаю цю родину, сумно сказала Марина. Жінку звуть Лідія, вона дуже хороша. У них з чоловіком довго не було дітей. А коли Максимка народили, то пилинки з нього здували. І за що їм таке горе єдину дитину втратити? Голос медсестри здригнувся. Потім Марина замислилася і запитала: «Одного тільки не можу зрозуміти, як це вам могли подзвонити, якщо нашу поліклініку ще до телефонного вузла не під'єднали?» Як це не під'єднали? Здивовано подивився я на Марину. Ось же телефон. Медсестра підняла апарат, і тільки тоді я помітив, що у нього не було жодного дроту. Я був приголомшений. Виходить, на неробочий телефон мені зателефонував загиблий хлопчик. Мені що, самому пора до лікаря? Адже все це, м'яко кажучи, дивно. Але ж дзвінок був, я особисто розмовляв із хлопчиком. Увесь день я провів у роздумах, а після роботи вирушив до лікарні, щоб дізнатися про стан Лідії. Жінці стало краще, вона прийшла до тями, і мені навіть дозволили її відвідати. Разом із нею в палаті був її чоловік. «Лікарю, величезне вам спасибі», – сказав чоловік. «Якби не ви, моєї Лідочки вже не було б». Він міцно потис мою руку, а жінка байдуже і відсторонено дивилася у вікно. «Як ви опинилися у нас вдома?» – тихо спитала вона мене безжиттєвим голосом. Я розповів про незвичайний дзвінок. По її блідій щоці скотилася сльоза. Це Максимко мене врятував. Я взяв жінку за руку. Послухайте, ваш син хоче, щоб ви жили, інакше він не викликав би мене. Боріться заради пам'яті свого хлопчика. Можливо, у вас ще будуть діти, адже він казав мені про сестричку, яка ще не прийшла. Але жінка лише похитала головою. Ні, лікарі сказали, що дітей у мене тепер ніколи не буде. Лідія відвернулася і заплакала. Я вийшов із палати, сам ледве стримуючи сльози. Більше я Лідію не відвідував, бо мені здалося, що вона не дуже й рада мене бачити. Але ця сумна історія ще довго не виходила з моєї голови. Я чомусь пройнявся до цих людей. Пізніше дізнався, що Ліда з чоловіком кудись переїхали. Минуло років п'ять. Якось узимку під час прийому у двері постукали.
Так, так, відповів я і на своє здивування побачив на порозі Лідію та її чоловіка. Жінка виглядала зовсім не так, як під час нашої останньої зустрічі. Вона помітно розквітла, на обличчі сяяла усмішка. Однією рукою Ліда лагідно гладила живіт, а другою міцно тримала дівчинку років п'яти. Познайомтеся, лікарю, це наша донечка Оля. Дівчинка сховалася за Лідину спідницю. Очі жінки світилися від щастя. Вона прийшла подякувати мені за те, що я врятував їй життя. Якби не ви, я б не була такою щасливою, як тепер. Ваші слова запали мені просто в серце, і коли я виписалася, ми з чоловіком поїхали до дитячого будинку. Оленька стояла на ганку, ніби чекала на нас. У той момент я зрозуміла, чому Максимко не дозволив мені померти. А потім сталося диво, Ліда кивнула на живіт. Відтоді минуло багато років, але й досі я часто думаю про хлопчика, який якимось містичним чином зв'язався зі мною з того світу. І я запитую себе, чому своїм помічником він обрав саме мене?